Пильні рівняни викликали поліцію на вулицю Волинської дивізії, адже подумали, що невідомий чоловік намагається зґвалтувати жінку. Події розгорталися ввечері у суботу. Місцеві жителі гуляли у дворі будинку, як раптом побачили підозрілого молодика.
Да, і щось у нього, я дивлюсь, цей пояс розстібнутий, ні? І в неї дивлюся.
Патрульні отримали виклик. Підозріла особа на вулиці Волинської дивізії 9 поблизу гаражів від будинку номер 9 невідомий чоловік поніс невідому дівчину на руках за гаражі. І громадянка просила перевірити, оскільки цей громадянин видався їй підозрілим. Патрульні прибули за вказаною адресою, оглянули прилеглу територію, виявили цього чоловіка, жінку, яка лежала в кущах, перебувала з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Згодом виявилося, що жінка добровільно хотіла усамітнитися разом зі своїм знайомим.
Встановили цього громадянина. Він 86-го року народження, проживає на вулиці Волинської дивізії. Громадянка, його сусідка 89-го року народження, теж проживає на вулиці Волинської дивізії. На місце викликали слідчо-оперативну групу, потерпілі викликали швидку медичну допомогу, а даних осіб освідували в медичному закладі на стан алкогольного сп'яніння, запросили Рівненський відділ поліції для з'ясування усіх обставин. Обидва в стані алкогольного сп'яніння. Коли приїхала швидка, привели до свідомості, наговорила, що і добрий знайомий, ну, вже не відходила від нього.